Я настоятель храму святого апостола Андрія Первозванного і всіх святих землі української у місті Буча, протоієрей Андрій Галавін. Ну, якби про початок війни говорили з кожного паяльника, з кожної праски, з холодильника. Розуміння того, що буде війна, було. 21 числа, 21 лютого я відправив свою сім'ю на Західну Україну, сам залишився тут. Вранці, коли Путін почав виступати, першим ділом сів бігом в машину, поїхав на заправку, поки не було черг, заправив повний бак. Ну і далі вже чекав, що буде далі. Ну, а далі у нас поруч аеропорт в Гостомелі, Антонова. І з перших годин війни тут над головами кружляли літаки, гвинтокрили, чути було вибухи, стрільбу. Тобто ми з перших годин чули цю війну.
Чи пам'ятаєте ви цей день, час, коли в місто зайшли російські війська?
Так, пам'ятаю. Ну, вони пробували кілька разів. Тут якби війна йшла повним ходом. У нас навіть є відео останньої нашої служби, це 26 люте, третій день війни, коли тут все тряслося, вся Буча була в диму від вибухів, а у нас ще йшла остання служба. А наступного дня, 27 числа, у неділю, їхня колона вперше війшла в Бучу, обстріляла храм. Оці сліди на стінах храму, це сліди цієї стрільби із БМД. Вони приїхали ближче туди, в сторону Ірпеня, там наші війська їх знищили. Це була якби перша спроба, я дуже добре запам'ятав, тому що це було ранок, я збирався йти на службу, це була неділя, і не дійшов до храму, слава Богу, тому що якщо б у храмі були люди, то міг би хтось і постраждати. А так, слава Богу, це сталося за кілька годин до початку богослужіння, і тому ніхто не постраждав.
Скажіть, будь ласка, можливо, були випадки, як умовно зустрічали російські війська у місті? Чи були люди, які їх зустрічали, наприклад? Бо ми розуміємо, що були люди, які давали їм бій, але, можливо, були, які ви бачили, що зустрічали.
Ну, дивіться, тут якби регулярних військ в Бучі не було.
Угу.
Люди самоорганізовувалися там із тією зброєю, яка була, якісь там, ну, умовно кажучи, мисливська зброя, якісь берданки і тому подібне, робили коктейлі Молотова, перегородили трасу, зробили міні-барикаду. І своїми силами вони біля Новусу, тут на перехресті, біля танку, пам'ятнику афганцям, вони дали бій. Там загинуло, наскільки я пам'ятаю, двоє людей із місцевої самооборони. От.
Якби регулярних військ не було, тому боїв іменно в Бучі не було. Якщо ви можете подивитися, скажімо, в Ірпені, там були бої за кожну вулицю, квартал, за кожен будинок, то в Бучі таких боїв не було. І оті люди, які тут загинули, мирні люди, це люди, які загинули під окупацією, не від боїв, а просто їх розстрілювали. А відносно того, чи зустрічали, тепер ми дізнаємося, що були одиничні випадки людей, які чекали росіян, чи були тут закинуті. Наприклад, на початку війни була інформація, що є, це десь ще у лютому було, що є люди, які наводили, скажімо так, російську авіацію на якісь певні цілі. Зараз дізнаємося там із преси, що СБУ викрила там таку людину, таку людину, яка приймала участь у тому, що допомагала росіянам. Але в переважній більшості люди або виїжджали, евакуювалися, або, скажімо так, були тут проукраїнські.
Скажіть, а чи була змога, або як вона втрачалася, ця змога спілкування між собою мирних населення?
Перших кілька днів спілкування ще було, було світло, був інтернет.
Угу.
Але починаючи десь із числа 3-4, зникло світло. Те, що росіяни робили, вони, скажімо, 27 числа, як зайшли, вони попутно зразу нищили всю інфраструктуру. Тобто зразу пропала вода, зразу пропало світло. Коли їхню колону вибили, наші комунальні структури відновили воду, відновили світло, але коли росіяни зайшли 3-5 числа, тому що в різні частини міста вони заходили поступово, то знову ж таки пропала вода, світло, газ, інтернет, будь-який зв'язок, і тоді вже взагалі не можна було спілкуватися. Ну, хіба із тими сусідами, хто був поруч в твоєму кварталі, або приходилося кудись іти, ну, наражаючи себе на небезпеку, тому що не зрозуміло було, що там за рогом буде і тому подібне. І тому якби зв'язку як такого далі вже не було.
А була між ними якась ротація? Тобто відрізнялися перші росіяни, які заходили і другі?
Так було. Ну, дивіться, їхня поведінка відрізнялася. Скажімо, якщо вони на початках ще якось гралися в якихось таких вічливих людей і тому подібне, то в другій половині березня вони вже, ну, зовсім інші були, і вони просто-напросто розстрілювали людей. Скажімо, коли сюди зайшли українські війська, то, наприклад, на вулиці Яблунській там кілька десятків людей були розстріляні снайперами, вони лежали тіла просто на вулиці.
От ви кажете, заходили українські військові. Які були відчуття в людей?
У людей?
Або особисто вас? Я розумію просто, що ви з людьми багато спілкувалися, би могли чимось ділитися.
Дивіться, почуття були змішані. З одного боку, радість від того, що вернулася наша влада. Що цікаво, по людях, коли я спілкувався, то ні в кого навіть сумніву не було, що це тимчасово. Ну, теоретично ніхто ж не знав, наскільки це все затягнеться. От, але була якась впевненість в тому, що це ненадовго. Почуття змішані того, що, скажімо, кожен із нас сидів, умовно кажучи, по своєму підвалі, кожен із нас міг спілкуватися з обмеженою кількістю людей, які жили поруч. І, скажімо, ми не знали те, що було на стеклозаводі, наприклад, на Яблунці. Вони не знали, що тут була братська могила. І після того, як сюди вернулася наша влада, люди могли, ну, дізнатися все, ну, у повноті все, що відбулося. От ми почали в ті мікрорайони, куди не могли добиратися, їздити, шукати своїх знайомих, близьких і тому подібне, і волосся дибки ставало від того, що бачили.
Про окупантів, власне, чи мали ви з ними, чи спілкувалися ви з ними? Тобто, ну, вони до вас, чи приходили на якісь спілкування, на якісь домовлялися про співпрацю?
Ну, дивіться, якихось філософських там бесід там, про погоду, про кіно і тому подібне, звичайно ж, такого спілкування не було. Були вимушені спілкування, тобто, коли ти, скажімо, ну, в мене оце особистий був такий момент спілкування, коли я йшов з церкви, світла не було в церкві, взяв свічок, що вдома можна було запалити і для молитви, і хоча б так освітити приміщення. І тут поруч я йшов, і дорога повертає плавно. І далі нема повороту нікуди. Я виходжу і бачу метрів за 100, вони на перехресті 4 цих їхніх коробочки, по два чоловіка, ну, проглядають вулицю, під прицілом тримають і забігають в кожен дім, вивалюють кувалдою фіртку і роблять зачистку. Я виходжу так, до них метрів 100, і розвертатися назад, ну хто його знає, може... Ну, я йду на них, підходжу, кажу, що так і так, я тут поруч живу, мені треба пройти, чи можна там і так далі. От, ну, таке спілкування, допустимо.
А чи були агресивними вони до вас, наприклад, якщо от ви спілкувалися, проявлялася якась агресивність, чи це просто були розмови?
Ну, наприклад, от з цього ж спілкування, ті люди, які мене бачили в приціл, я до них підходжу, Чогось якогось іменно такого страху не було. Не знаю чому. Нормально було. Але потім, коли я приходив далі, то ті люди, які виходить, що я до них заходив із-за спини, бо вони цілилися в іншу сторону. І коли я проходив, то з їхнього боку була агресивність, але оскільки вони бачили, що мене пропустили їхні колеги, то мене не чіпали. Ну і поруч я бачив, що роздягали молодих людей до пояса, перевіряли там на наколки, я так розумію, тату чи сліди від прикладу, перевіряли, чи військові. Тобто були різні.
Ви були свідком мародерства їхнього?
Ну, тут не було, напевно, рідко який будинок, в який вони не заходили. Всі під'їзди, всі будинки, вибиті двері повністю з коробками, заходили в кожну квартиру, все, що можна було більш-менш цінного, вони забирали. Особисто бачив, у нас є мікрорайон, жилий комплекс «Континент», і всюди вибиті двері, а одні двері, ну, поставили на совість, вони не могли вибити і не полінувалися, розбили несучу стіну біля дверей, тобто там, в дві чи в три цегли вибили дирку, щоб залізти туди. Тобто і в мене вдома вони були, по всіх сусідах і тому подібне.
Тобто викрадали все, що було?
Так, у них, дивіться, ріка Ірпінь їм завадила дойти до Києва, всі мости зірвані. У них місяць часу, вони нікуди не можуть далі просунутися. А Буча – це не глибокий тил, це от майже на лінії вогню. І тут в них куча часу, алкоголь, злість на те, що вони не можуть просунутися, і вони заповнювали цей час мародерством, там, насиллям, випадки зґвалтування були і тому подібне.
Що було найважче в час окупації?
Ну, дивіться, тут важко за всіх відповісти, тому що,
Ні, за вас. Тобто для вас, я розумію, що це таке питання дуже абстрактне, але були, можливо, моменти, ви розуміли, що це найважчий момент, або найскладніший момент.
ну, це все складається, розумієте, із якихось деталей. Більшість часу тратили на те, щоб знайти їжу, воду, дрова і тому подібне. Тобто ви розумієте, що, скажімо, якщо це приватний будинок, десь у когось у сусідів може бути колодязь, можна набрати води, в когось є якісь дрова, в когось є якийсь мангал. У людей, які живуть там, наприклад, там на 5-му, 7-му, 9-му поверсі у багатоквартирних будинках, трошки проблематичніше. Тобто, де взяти води, де приготувати їжу і тому подібне. Я знаю випадки, що люди спускали батареї, щоб набрати хоч якусь технічну воду, щоб можна, вибачте, в туалеті злити. Я не кажу вже про те, щоб її пити. От. Тобто дуже багато часу йшло на побут, поки ти там закипятиш якусь воду, поки ти ще щось зробиш. От. Весь час тут були обстріли, весь час бахкало. І найгірше, ну, особисто для мене, ну, чисто психологічно, ти розумієш, коли, скажімо, там якийсь міномет стріляє, ти чуєш виліт, рахуєш там умовно до 8, чуєш, як прилетіло. А найгірше, коли поруч стояв там чи танк, чи артилерія, і їхній вистріл, він дуже різкий, голосний, і просто-напросто ти ні з того, ні з сього, ну, від несподіванки. От.
Маю таке до вас питання. Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, потрібно пам'ятати про цей такий трагічний досвід? І як його потрібно, на вашу думку, доносити до людей, які його не пережили або бачили його тільки з телевізора?
Ну, однозначно про це потрібно розповідати, тому що вона, знаєте, російська пропаганда розповідає про все, що завгодно, про те, що малазійські літаки самі падають, про те, що ми самі на себе нападаємо, про те, що нам нема що робити, ми хочемо на себе чогось, ні на когось, а на себе кидати брудну бомбу і тому подібне. От. І тому потрібно людям, ті, які, слава Богу, не пережили це, пояснювати, що може бути, якщо прийдуть так звані визволителі.
А як би ви бачили це донесення? Через створення музеїв, маршрутів, експозицій, виставок, фільмів?
Я думаю, що потрібно робити все. Тобто є своя цільова аудиторія для всього. Комусь цікавий музей, хтось пройде фізично, проїде, подивиться. В когось, умовно кажучи, нема часу, він може просто десь там подивитися якийсь фільм. В когось там, скажімо, якісь фотографії, спогади людей і тому подібне.
От зараз люди приїжджають в такі міста, зокрема як Буча, і відвідують такі місця пам'яті. Тобто, що б, на вашу думку, які б мали війти в майбутній маршрут пам'яті місця в Бучі, які б ви виокремили, щоб люди, які будуть приїжджати сюди в майбутньому, і українці, і візитери з-за кордону, мали би відвідати обов'язково?
Ну,
Церква це...
перш за все, ну, тут, що би хотілося, якби, ну, моє бачення, перш за все, дуже важливо відновити Бучу.
Щоб Буча не застила в цьому стані, коли ці всі, скажімо, там, розрушений епіцентр чи танки, які на вулиці Вокзальній, для нас дуже важливо, ми хочемо жити далі. І жити не минулим, а жити майбутнім. І тому, мені здається, дуже важливо, щоб чи музей, чи місця пам'яті не нагадували, ну, скажімо, такі совкові вічні вогні, коли так званий вічний вогонь запалюється раз у році на півгодини, гасять, і за нього ніхто більше не пам'ятає. От, у нас біля храму, уже там, де була братська могила, розробляються проекти майбутнього музею, як би ми це бачили. Тобто, щоб це місце було не просто місцем пам'яті, не просто місцем, де, скажімо, є якісь там артефакти війни, не просто місце, де можна було би, використовуючи якісь технології сучасні, подивитися якісь файли там, чи відео, чи спогади людей, які це все пережили. Але поруч із цим, щоб це було місце, де би можна було набратися сили, куди можна було провести дітей, не тільки подивитися про минуле, але для нас важливо жити далі. І, скажімо, щоб це було місце не тільки спогадів, а місце утвердження, місце перемоги.
Скажіть, будь ласка, чи потрібно розробляти правила відвідування таких місць? Тобто ми деколи зустрічаємо факти, що люди в деяких місцях, не то, що некоректно себе поводять, але не дуже етично поводяться. Чи потрібно розробити такі правила загальні для всіх? І що б ці правила, на вашу думку, мали би війти? Ну, наприклад, я вам скажу так, багато дуже хто каже, що заборонити робити, наприклад, селфі на фоні спалених будинків або військової техніки, або розстріляних автомобілів. От це хочуть люди бачити в правилах відвідування.
Ну, мені якби важко щось порадити, мені здається, що правила мають бути, ну, загально прийняті норми поведінки. Можливо, те ж саме селфі, воно, можливо, і варто в якихось моментах, в якихось моментах недоречно. Скажімо, на фоні якогось будинку, там людина могла жити в цьому будинку, там, чи родичі жити, знайомі і тому подібне. От, тому, можливо, для неї це потрібно. Коли, наприклад, ну, із того, що я знаю, що спалена техніка, туди приїжджають весілля, наречені білі плаття і фотографують на цьому фоні, ну, мені дивно, чесно кажучи. Але, знаєте, одні заборони – це також не вихід.
Ми жертви чи ми герої?
А від нас залежить. Все Все в голові. Розумієте, нам намагаються із нас робити жертви. От, і те, що там нищать нашу інфраструктуру і тому подібне. Якщо ми не зламаємося, то це не буде мати ніяких наслідків для закінчення війни. Тобто ми переможемо. От. Все питання в нас. Якщо б ми зламалися, то було так, як Захід казав, що нас захоплять там 3-4 дні і на тому все. Росія багато що розповідає, багато намагається через пропаганду на нас вплинути, зламати. Але до того часу, поки ми не опустили руки, ми не жертви.
Що для вас є символом війни?
Ну, таких символів є дуже багато. Починаючи від наших героїв, які воюють, це і літаки, льотчики, які в небі, і ті люди, які, скажімо, в Маріуполі боронили Маріуполь і відтягували на себе російські сили, і прості мирні люди, які волонтери, скажімо, які допомагають, мами, жінки, діти, які чекають, моляться, ті люди, які, скажімо, ну навіть як наш зараз бомблять інфраструктуру, ті люди, які відновлюють електрику, тепло і тому подібне, вони, ризикуючи своїм життям, це все відновлюють і наражаючись на небезпеку, що може бути знову в ту саму точку приліт. Я думаю, що таких символів дуже багато, і мені здається, що символ – це наш незламний народ. Кожен окремо ми би програли. Якщо ми разом, це те, що ми переможемо.
Наскільки це можливо, можете поділитися своїми планами на майбутнє? Що би ви там ближчим часом мали можливість хотіли би зробити?
Ну, дивіться, те, що я би багато чого хотів. Я віруюча людина, і в тому плані я розумію, що Господь Бог знає, що буде далі. Ніхто із нас не розуміє, що буде, як далі буде йти війна, скільки часу потрібно буде для нашої перемоги. Тому відносно планів, самий основний план – це повернутися до мирного життя, щоб люди всі жили не те, що так, як до війни, а ще краще, тому що ми багато чого змінили, переоцінили, і якщо до війни ми більше, скажімо так, ну, цінували матеріальне, не так цінували якісь людські відносини і тому подібне. Війна нам трошки все поправила і розставила на свої місця. І коли спілкуєшся із людьми, ті люди, які, наприклад, евакуювалися, кажуть, що, наприклад, що от я виїхав, Все, що я надбав за все своє життя, ну, можна вмістити в ладоні. Але дивишся, сім'я зі мною, живі, здорові, значить, я нічого не втратив. От. Інший приклад людини, яка жила в Бучі, в його будинку він жив вимушено в підвалі, його з свого підвалу там випускали там на кілька хвилин на добу, а в його будинку допитували наших людей. Йому вдалося втекти. Коли він повернувся, будинок був знищений, взірваний росіянами. І те, що він побивався, він каже, що мені там не шкода, що там згоріла хата, гараж, там машина і тому подібне. Каже, в мене мама померла і не збереглося ні одної фотографії, нічого. Тобто, от що ти жив, що ти не жив, немає нічого. І тому от дуже важливо те, що ми не так цінували. Нам здавалося, що батьки завжди будуть з нами, нам здавалося, що рідні будуть з нами, що все попереду, і ми могли от планувати там на десятиліття вперед. Але, на жаль, через кілька людей, які хочуть відновити імперію, які через пропаганду і свій народ дурять, і увесь світ, на жаль, ми вимушені терпіти це все.
Дякуємо, отче.
Нема що.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви зараз почали питати у людей, чи варто робити меморіал на місці Романівського мосту. І існують різні думки, і дуже багато людей кажуть, що ми не хочемо там бачити ніякого меморіалу, ми не хочемо, щоб наші діти це бачили. Скажіть, будь ласка, що би ви відповіли цим людям і чи, можливо, дійсно не варто там робити якийсь меморіал?
Ну, дивіться, тут, як на мене, дуже важливо знайти золоту середину. Тому що коли дивишся зараз, ну, наприклад, чи в Ірпені, чи в Бучі роблять певні якісь проекти якихось майбутніх меморіалів, пам'ятників і тому подібне. І, скажімо, бачив я там, чи у Ірпені проекти, де був не клуб,
Будинок культури.
так, будинок культури. І там воно вже пробують і так, і так, і, ну, помпезні якісь речі. Мені здається, щоб зберегти оцю золоту середину, щоб за цією помпезністю не втратити самого головного, саму суть. Я вважаю, що, можливо, біля кожного якогось пам'ятного місця щось невелике, ненавязчиве робити в такому плані, що той, хто хоче, він може заїхати чи прийти, подивитися, помолитися, там, віддати шану. А щоб іншим воно не заважало, що ми з вами, ну, не були знову країною, як в Радянському Союзі, країною музеїв, якихось мавзолеїв і тому подібне.